Еще талантами писать, танцевать, петь и так далее. Я очень люблю много работать. Я имею
Давайте спочатку знайомитись, поки тут такий хаотичний кашет не.
На проміжок з 9-ї, а точка перетину потім почала гуляти по всій Україні, тому що потім виникла фактично точка перетину у Вінниці, зараз тут збирають.
Зустрічають людей, кажуть, куди пройти. Ми всі будемо у футболках. Хто готовий?
Так, ну що, я тоді буду готувати вашу
Ні, Міша, ти на реєстрації, ти, будь ласка, <laughs> не треба. Оленка, так? Інна. Розкажи, як зустрічати гостей. Інна в нас на минулих
Маленький зал на третьому етажі, я там була.
То великий, це ж менший.
Да, вибач, ваш момент.
Так.
Це для спікера буде?
Да, це confidence screen для спікера, і нам треба її. Тобто на цю штуку ми виводимо таймер.
Ты для Мака будешь, Мак будешь подключать?
Я буду підключати сюди.
Мне кажется, чуть сюда.
Я би трошки, дивися, в глибину.
Интернациональный проект, в котором есть казахская певица, американский пианист, украинская девушка, талантливейшая композитор, лучший украинский джазмен. Подарок.
Спасибі.
Що ви куди?
Ксюш, покажешь, куда задний?
Кого?
Смотрите, мы сейчас просто расставляем по стейдж-плану. Да. Мы сейчас это все расставляем, потом.